Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Марка, друга глава, з вісімнадцятого по двадцять другий вірш. Учні Іоанна та фарисеїв постили. І приходять і кажуть йому: чому учні Іоанна та фарисеїв постять, а твої учні не постять? І сказав їм Ісус: невже можуть постити сини чертога весільного, коли з ними жених? Доки з ними жених, не можуть постити. Прийдуть же дні, коли буде взято від них жениха, і тоді поститимуть у ті дні. Ніхто латки з нової тканини не пришиває до одежі старої, інакше нове пришите віддере від старого, і дірка буде ще гірша. І ніхто не вливає вина молодого в міхи старі, інакше прорве вино молоде міхи, і вино витікає, і міхи пропадають. Але вино молоде треба вливати в міхи нові. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.